Доброго дня! З вами YouTube канал Коні Черкащини. Сьогодні у нас прийшла така посилка. Посилка ця є подарунком від підписника, одного відомого тіктокера, агронома. Це Коля Хоменко Миколайович. Він вирішив подарувати Султанові подарунок. І прислав нам такого подарка. Хто не знає, хто такий Коля Хоменко, це є відомий тіктокер і шорник. Він займається під замовлення, шиє упряж, кантарки, пута. Ну, любе кіно за ваші деньги. Все зробить, все пошиє, все зробить. Під замовлення, як скажете, товще, тонше, з тоншого матеріалу, з грубшого матеріалу. Номер телефону я його залишу у відео і в коментарях. Хто матиме бажання, то звертайтесь до нього, він вам під замовлення зробить, що вам потрібно. Що будемо, друзі, відкривати, побачимо, чим нас тут рішив Коля здивувати. А тут у нас от така кантарочка. Шикарна кантарочка. Дивіться, друзі. Кантарка прошита втроє, складений матеріал. На кольцах вставлена шкіра і прошито в 4. Бряшка зварна, кольця зварні. Вставлена для декорації така шкіра із закльопочками. Ну, хлопці, кантарочка виглядає шикарно для справжнього плідника. Ну, дуже задоволений, дуже велике дякую тобі, Коля, за такий іменно подгончик.
Дуже приємно, що уважив. Робота виконана класно. Величезне, величезне дякую тобі ще раз. І що, друзі, зараз ідемо. Будемо приміряти на султана і побачимо, як воно буде виглядати на жеребцеві. Все. Так, наділи вже ось кантарку на султана, яку подарив Коля. О, по розміру підійшла. На коневі взагалі дуже красиво виглядає вона. О. Ще раз, Коля, дякуємо тобі за подарунок. Я думаю, султанові так само, як і мені сподобалось. Номер для замовлення упряжі, кантарів, путів буде вставлено в коментарях. Да? Дякую за увагу.